В Україні продовжують боротьбу із пострадянським минулим. І після зносу пам'ятників справа дійшла до свят. Зараз у «Дії» голосують, чи залишати вихідним днем восьме березня. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за радянської ініціативи цей день визнали міжнародним, а ООН назвало його Днем боротьби за права жінок і міжнародний мир. Традиції масштабного святкування восьмого березня прижилися переважно у країнах так званого соціалістичного табору, на який мав вплив ес ер ес ер або Китай. На цій мапі червоним позначені країни, де восьме березня – вихідний день, помаранчевим – вихідний для жінок і жовтим – неофіційне свято. Результати голосування у «Дії» не публічні, тож проведемо власне опитування серед киян щодо скасування вихідного дня на восьме березня. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи потрібно залишити вихідним днем восьме березня?
Так. Так.
Мені здається, що ні, тому що, власне, ну, це якісь такі радянські пережитки.
Навіть не думала над цим. <laughs> Не знаю.
Чи потрібно лишати восьме березня вихідним днем?
Так, вважаю, що потрібно. Ну, тому що це таке чудове свято жіноче, коли я, я його не поєдную з Радянським Союзом, я його поєдную лише з жінками, з, з мамою, з бабусею, з дочками. Я вважаю, що нічого поганого не буде, якщо чоловік при-, поїде і привітає своїх дорогих жінок.
Ну, мабуть, так.
А чому?
М, Щоб не було, як це, стереотипу Радянського Союзу, мабуть, так.
<laughs> Я чесно не, не думала. Ні, вихідним ні, але святкувати хочеться, вихідним ні. Я вважаю, що не потрібно.
Ну, можливо, і залишити, чому ні.
А ч-, чому ні? Тобто, чому залишити?
Я ж кажу, ми, ну, не думали про це поки що.
Насправді, все одно. <laughs> Але все одно треба жінок е, вітати їх. Якщо не восьмого березня, то, то якийсь інший день.
Ні, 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 ні. Нам, нам потрібно, щоб у нас було окреме свято, іменно наші українські жінки.
Ні, зараз ні.
А чому?
Не на часі.
Навіть не можу однозначно вам відповісти.
Ну, а для себе вам би хотілося, щоб восьме березня вас поздравляли, це був для всіх вихідний день?
Мабуть, я не так серйозно до цього ставлюся.
Потрібно.
А чому потрібно?
Це свято гендерної рівності, і його потрібно святкувати.
Так, напевно.
А чому так?
Мені подобається восьме березня. Мені здається, все одно, якщо ми залишимо двадцять п'яте лютого, стане День української жінки, то ніхто не, нікому не заважає святкувати восьме березня все одно.
Я скажу так, я не вважаю, що потрібно. На мою думку, я б переніс це свято, але я б переніс його не як хочуть на більш холодний місяць, я б переніс куди в більш кінець весни або літній місяць. Адже мені подобається, що в нас же ж колись було двадцять третє лютого, як День захисників і тому подібне, а перенесли на а, інший, більш теплий е, термін. І мені так само вважається, що восьме березня потрібно переносити на більш Яскраві, світлі та теплі дні. Ну, я б не залишав, чесно, восьме березня, тому що і звучить дивно, погодьтеся, міжнародний день жінок, а міжнародний він тільки в країнах, яких можна руками перерахувати. Ну, дивно.
Я вважаю, що серед сірих буднів повинні бути такі маленькі вкраплення, ці свята, коли ми відволікаємось від буденності. Тому я би за вихідний.